Шановні колеги, в нових програмах з музичної літератури є декілька уроків, присвячених фольклору в останньому випускному класі. Тому я сьогодні підготувала доповідь, хочу вас познайомити з нею: «Українська школа фольклоризму крізь призму часу». Український фольклоризм є явище унікальне у світовому масштабі, оскільки саме український народ створив найчисельніші зразки своєї творчості серед усіх народів світу. Це науковий, загальновизнаний факт, що аргументується найчисельнішою кількістю зразків українського фольклору. Нелегкий шлях здобуття українцями власної державності знайшли своє відображення в усній народній творчості, що дозволило створити самобутнє та оригінальне мистецтво. Важко назвати хоча б одного творця, творчість якого не торкалась фольклорних джерел. Розуміючи та знаючи цінність українського фольклору, багато митців починали його записувати та вивчати. Це стосувалося не лише народних пісень, а й великої кількості традицій та звичок. Величезний внесок у збирання та дослідження фольклору зробили такі літературні митці, як Іван Котляревський, Квітка Основ'яненко, Маркіян Шушкевич, Пантелеймон Куліш, Іван Франко, Леся Українка, Максим Рильський та багато інших письменників та поетів. До видатних фольклористів-музикознавців можна віднести Михайла Максимовича, Петра Сокальського, Миколу Лисенка, Климента Квітку, Гната Хоткевича, Філарета Колессу. У першій половині ХХ століття розквітає не лише наука про фольклор, а і його творче композиторське переосмислення. В українській музичній культурі до фольклорних джерел звернулись майже всі композитори. Проте особливо в цьому плані можна відзначити засновника української композиторської школи Миколу Лисенка, музика якого просто пронизана народними інтонаціями. Він також збирав зразки українських пісень та видав чимало збірок, а також створив понад 600 обробок українських народних пісень для хору або сольного виконання. Вслід за Миколою Лисенком його учні й послідовники, такі як Микола Леонтович, Кирило Стеценко, Яків Степовий, Олександр Кошиць, також черпали своє натхнення та сягали глибин українського фольклору в світовій творчості.
Микола Леонтович свідомо обирав народну пісню первинним і головним компонентом своєї творчості. Саме на фольклорній основі і побудована його музична методика. Головним методом мелодико-інтонаційного мислення Леонтовича є варіативність, яка допомагає творити живі образи та ситуації. Яскравий приклад тому його хоровий шедевр «Щедрик». Композитор часто використовує поєднання натуральних і гармонічних ладів та паралельно змінний лад. Експериментує з ритмом, використовуючи одночасне поєднання або співставлення різних метроритмічних ліній. У багатоголосних хорових творах Леонтович розвинув неймовірно цікаву та оригінальну поліфонію, в якій спирався передусім на принципи народного гуртового співу. Як приклад вище сказаного, хорова обробка із-за гори Кам'яної. Талановитий український композитор, хоровий диригент та громадський діяч Кирило Стеценко своєю творчою діяльністю був продовжувачем національного напряму української музики, започаткованого Миколою Лисенком. Він віддав перевагу хоровим вокально-інструментальним жанрам і обробках народних пісень. Вдало поєднував імпресіоністичні риси звукопису з народною основою своїх творів, що яскраво відображено в солоспіві «Плавай, плавай, лебедонько» на слова Тараса Шевченка. Творчість українського композитора, педагога та музичного критика Якова Степового також базується на народно-пісенному матеріалі. Проте прояви фольклоризму проявляються більше опосередковано в таких його творах, як оркестрова сюїта на тему українських народних пісень, 50 обробок народних пісень для хору, вокальних циклах «Проліски» та «Кобзар», написаному на слова Тараса Шевченка, опері «Невольник». Основоположним якраз стає українська традиція. Так, наприклад, в одному з найвідоміших його солоспівів «Ой, три шляхи широкії», написаному на слова Тараса Шевченка, яскраво прослідковується інтонація кобзарських дум, а партія фортепіано нагадує перебори бандури. Навіть сама побудова драматичного монологу споріднена українському епосу.
Видатний український хоровий диригент, композитор, етнограф, письменник Олександр Кошиць всю свою діяльність присвятив дослідженню та пропагуванню української народної та академічної музики. Будучи керівником відомої української республіканської капели, він багато гастролював, знайомлячи слухачів різних країн з творами українських композиторів. Саме під його керівництвом вперше прозвучав та так полюбився американцям «Щедрик Леонтовича». Головним жанром композиторської діяльності Олександра Кошиця, як і Миколи Леонтовича, була хорова обробка народної пісні. Кошиць, як і інші композитори, його сучасники, довели, що українська пісня у всьому своєму багатстві та різноманітті може сягати вершин академічної музики, тим самим розширяючи та оновлюючи її горизонти. Майже вся музична спадщина українського композитора, педагога та музично-громадського діяча Лева Ревуцького пронизана фольклорними інтонаціями та ритмами. Варто згадати його дитячий цикл «Сонечко», в якому він зібрав та гармонізував дитячі народні пісні, хорові обробки народних пісень, яких у творчому доробку композитора більше 120. Цикли для голосу та фортепіано «Козацькі пісні» та «Галицькі пісні», кантати, фортепіанні твори, концерти та симфонії. Він збирав та використовував у своїй творчості яскраві та самобутні українські пісенні зразки. Так, головні теми усіх частин його другої симфонії побудовані на українських народних піснях. Рисами фольклоризму пронизана також творчість і інших українських композиторів. Серед них відомий композитор, музичний критик та педагог Василь Барвінський. В його творчому доробку є чимало творів, джерелом яких є народна пісня. Це передусім шість народних пісень, обробок для голосу та фортепіано, велична українська сюїта, фінал якої побудований на темі української пісні «За світ встали козаченьки», цикл шість мініатюр на українські народні теми для фортепіано та інші. Творчість українського Композитора, музикознавця, педагога Станіслава Людкевича також насичена фольклорним матеріалом. Йому належать фундаментальні етномузикознавчі праці, а в його творчості виділяються обробки народних пісень «Прикарпатська симфонія», симфонічна поема «Веснянки», симфонія кантата «Кавказ», музичні теми якої мають пісенні першоджерела, а також голосіння для фортепіано. Також хотілося б згадати творчу діяльність українського композитора, диригента, педагога Миколу Колесу. Його фольклоризм цікаво поєднується з сучасними засобами виразності. Яскравим прикладом є його коломийка для фортепіано. Сучасні українські композитори в своїй творчості продовжують традиції української композиторської школи, започаткованої Миколою Лисенком, вивчають глибини українського фольклору та черпають своє натхнення в різноманітті української народної пісні.